Всім вітання на моєму каналі. Чергова шара посилка. Це, друзі, не що інше, як упси, безперебійники. Тема в свій час була дуже актуальною. Зараз зрозуміло, що немає таких проблем з електрикою, як було раніше. Але, тим не менше, це непогана покупка. Ну, як для мене. Попередньо вони не робочі, але, але це мене не лякає. Так, ну, досить добре, що в комплекті є такий шнур. Так. Ну, дивимося, що з виду прекрасно. Заявлені характеристики триста ват. Моделька W R шістсот A. Корпус цілий, не пошкоджений. Так, ну, зрозуміло, що не працює. Ну, що можна зробити? Перш ніж дійти до розбору, зараз спробуємо увімкнути. Так, це у нас шнур йде на живлення, на зарядку, а ці два виходи це вже йдуть на, ну, на включення до споживачів. Зараз я знайду шнур, щоб під'єднати, і подивимося, чи взагалі йде зарядка. Так, вмикаємо.
Ну, да, друзі, ніяких признаків він не подає. Але я не зовсім впевнений, чи він може працювати без батареї. Зараз я відімкну. Так, ну зараз вскриємо, подивимося, що, що тут звичайні у нас. Так, звичайні саморізи, вроді би як. Так, розбираємо корпус. Так, обережно, щоб. Ну, ідеальний стан. Ідеальний стан. Я бачу, що тут ніяких втручань не було. Це мене дуже радує. І досить е, хочу сказати, що е, даний безперебійник досить добре розбирається, тому що в мене були модельки, можна подивитися на каналі, то там конструктивно зроблено так, що ну, в дуже поганому доступі. Ну, не в доступі, а для того, щоб розібрати, ну, дуже багато треба. Там плата до верхньої кришки прикручена, воно пластик дуже крихкий. Ну, тобто мені конструкція не зовсім сподобалася. Ну, але тим паче для заміни акумулятора ви ж не будете його міняти там образно. Там воно років на п'ять вони предостаточно працюють. Так, зараз спробую фішечки від'єднати.
Ну, акумулятор з глибоким розрядом. Ну, звичайно, що я візьму на роботу, спробую його зарядити. Ну, але більше десяти років, я думаю, що тут вже безполезно щось робити. До речі, кому цікаво, акумулятор у нас п'ять ампер годин, моделька еф ер тисяча двісті п'ятдесят. Так, ну і величини, до яких заряджається. Так, ну, друзі, такий акумулятор. Це чисто для того, щоб перевіти, перевірити справність. Ну і хочу ще, друзі, таке зауваження зробити, що, е, дані безперебійники бояться неправильного підключення. Тобто, якщо ви, не дай Бог, підключили, е, не так плюс до мінуса, то можна сказати, що безперебійник, ну, можна викинути, тому що дуже багато деталей згорає. Так, я під'єдную. Так, подав звук. Все, друзі. Безперебійник працює, так що можна сказати, що перший справний. Так, від'єдную. Акумулятор завтра я спробую зарядити. По акумулятору я зніму окреме відео, для того, щоб можна було, ну, зрозуміти, чи вони, ну, чи він зарядиться взагалі, чи ні. Зараз, щоб можна, щоб ви могли зрозуміти, безперебійник можна із живою батареєю, ну, придбати десь за півтори тисячі. Зрозуміло, що сучасні Споживачі, які, до яких під'єднуються ці безперебійники, вони досить затратні. Тобто триста ват це вже, ну, скажімо по-іншому, дуже слабі споживачі. Тобто тут вже потрібно набагато більше, там, до кіловата, для того, що комп'ютери вже більш потужніші йдуть. Тобто не завжди вистачає саме таких параметрів. Так, щось у мене не виходить закріпити на плату. Так. Так, і інший. Тоже в комплекті є шнур. Ну, цей трішки в гіршому стані. Похоже, що він може працював, але це тільки естетично. Так, ну, я думаю, що стан буде аналогічний, тому можна зразу розбирати. Да, ну, стан аналогічний. Зараз я клемки від'єднаю.
Так. Такий же самий акумулятор. Ну, відповідно, зараз під'єднаю дротики для того, щоб зрозуміти, чи буде він працювати. <clears throat> Так, плюс і мінус. Так, друзі, працює. І це не може не радувати, тому що тут нічого не прийдеться робити. Буде спроба зарядити акумуляторні батареї. Ну і, мабуть, на цьому все. Дані безперебійники. Ну, я так думаю, що перероблю, мабуть, підживлення від акумуляторної батареї автомобільної для того, щоб можна було використовувати його довший час. Ну, питання, що можна ним живити, зрозуміло, що при сучасних технологіях це, як правило, будуть тільки освітлення по будинку. Ну, для того, щоб не ходити з ліхтариком, ви під'єднуєте в мережу, і у вас в кожній кімнаті, незалежно від того, де ви будете, буде світити світло. Ну, плюс будуть працювати всі розетки. Це можна робити зарядку телефона, там, іншими словами, інтернет, якісь не, ну, малоємкі споживачі, ну, сучасні телевізори, це сто відсотків будуть працювати. Ну і хочу забігти наперед. Зрозуміло, що в них коефіцієнт корисної дії дуже низький, тому що йдуть великі втрати на трансформаторі. Ну, це не суть, розумієте? Е, скажу по-іншому, що схожий безперебійник в умовах блекаута, коли тоді було масове від'єднання світла, то будинок е, споживав від акумулятора, ну це розряджався акумулятор до одинадцяти вольт автомобільний, там, здається, шістдесят п'ять ампер годин, то вистачало на вісім годин. Тобто Це було приблизно в одній кімнаті, ну, по черзі, зрозуміло, що горіло світло, працював телевізор, працював роутер, там періодично якісь зарядки для телефона працювали. Ну, зрозуміло, що він на триста ват не працював, але у нього десь було п'ятдесят-сто ват стабільно. Так що, зрозуміло, якщо від даного безперебійника заряджати автомобільний акумулятор, то це недоцільно, тому що він буде заряджати його дуже довго. Але ж, як варіант, коли немає нічого, то дані пристрої непогано вас врятують. Ну, зрозуміло, що буде працювати ноутбук, це без проблем. Ну, що ще додати? Та більше нема чого й додати. В принципі, там, кому буде цікаво якісь подробиці, в мене на каналі є, мабуть, декілька відео із ремонтом, із переобладнанням і вдосконаленням. Ну, коротше, всі ті нюанси, які потрібні для того, щоб переробити його під автомобільний акумулятор. Ну, думаю, на цьому можна завершити. В наступному відео я спробую зарядити акумуляторні батареї від них. Якщо щось, щось вийде, то ну, обов'язково виложу відео. Так що, друзі, на все добре.